Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям коронує тебе. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Благословіть Господа, Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях царювання Його. Благослови, душе моя, Господа. Амінь.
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 Буду співати Господу все життя, буду співати йому, поки живу. Хай буде приємна пісня моя, зрадію, звеселюся я, Господі. Благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа, Благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа. Буду співати Господу все життя, буду співати йому, поки живу. Як високо небо над землею, така велика дивна милість Господа. Благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа. Буду славить Творця, всім серцем я дякувати йому кожну мить. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа, благослови, душе моя, Господа.
Я дякую за те, що небо синє, за те, що нива золота, що в мене світла й гожа днина, що в серці зоряна мета. Я дякую за те, що в грудях пісня, що хліб щоденно на столі, що над країною не виснуть ворожі хмари, чорні й злі. Я дякую за сильну руку брата, за слово в хвилю безнадій, що над колискою дитяти шепоче мати, сину мій. Я дякую за те, що дощ врожайний, що поле щедрістю зроста, що Боже слово життєдайне, що Богом повняться літа.
Я дякую за те, що ранок чистий, що вечір свіжо мовчазний, що очі в сина променисті, що доня втілення весни. Я дякую за пісню Віфлеєма, пробиті руки, два крила, за ніжну провісінь Едему, що в воскресінні проросла. Я дякую, що Бог моя утіха з малечих літ і до кінця життя. Його любов, як дотик неба тихий. Я дякую, що я твоє дитя. Я дякую. Амінь.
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 Славу співайте Господу Богу, всі, хто живе тут на цій землі. Небо відкрив нам Христос дорогу, Бога всі люди хваліть. Славте великого, славте вічного, Він є Господь наш назавжди. Прагнем серцями до Бога Всевишнього, ти нас, Господь, заведи. Славу співайте Господу Богу, гідний він слави, Творець святий. Він нам у небо проклав дорогу, друже, за спасом іди. Славте великого, славте вічного, він є Господь наш назавжди. Прагнем серцями до Бога Всевишнього, ти нас, Господь, сам веди. Славу співайте Господу Богу, любить він нас, береже завжди. Зникне нехай у серцях тривога, Боже нас благослови. Славте великого, славте вічного, він є Господь наш назавжди. Прагнем серцями до Бога Всевишнього, ти нас, Господь, сам веди. Ти нас, Господь, сам веди. Ти нас, Господь, сам веди.
Амінь.
Амінь.
Я дякую тобі, мій Боже, за милість, ласку та любов, за сонечка промінчик кожен, тобі подяка знов і знов.
Амінь.
Амінь.
Осінь, що вчора літочко буяло, сьогодні ж осінь вже фарбує лист. І так самотньо і журливо стало, немов життя втрачає сенс і зміст. І небо плаче тихо так дощемно, немов кличуть в небі сумно журавлі. Це літо розлучається вже з нами, приходить осінь у золотім вбранні. Летять птахи журливими ключами у теплі та нерідні їм краї. Прощальне коло роблять над садами, востаннє залітають у гаї.
Пожовкло листя тихо опадає, давно вже овочі достигли на полях, і годувальниця земля відпочиває, і сниться їй сонечко. В життя людини осінь теж приходить, фарбує сивиною їй чоло. У ці роки людини віднаходить, чого душа вже прагнула давно. Пора осіння – це пора прекрасна, хоч трішечки вона для нас сумна. Пора, коли задуматися варто, чого ж душа вже бажала так давно. Амінь.
Амінь.
Скільки намальовано пейзажів пензлем віковічної руки, як про Бога нам ніхто не скаже, скаже клен тонкий біля ріки, як про Бога нам ніхто не скаже, скаже клен тонкий біля ріки. Скажуть зорі, скаже буйний вітер, синій ліс колосся золоте, захід сонця в прохолоді літа, нас країну дива поведе, захід сонця в прохолоді літа, нас країну дива поведе. Розповість нам грім про Божу славу в грозових величних небесах, і роса, що падає на трави, чиста і прозора, як сльоза, і роса, що падає на трави, чиста і прозора, як сльоза. Як про Бога нам ніхто не скаже, озирнись і сумніви покинь, скільки Намальовано пейзажів пензлем віковічної руки, скільки намальовано пейзажів пензлем віковічної руки.
Миром і любов'ю Ісуса Христа. Вітаю вас із святом, святом подяки, поклоніння Богу. Ви знаєте, є країна, яка відмічає свято подяки на державному рівні, це Америка. Особливо цього тижня вони проводили таке свято, свято подяки. Але там відсутній в загальному цьому святі відсутній Бог. Вони дякують один одному, подарки купляють, вони радіють цим святом, діти радіють, але Бог не возвеличується. Слава Богу, що у церкві в Кам'янках тут свято відмінне від того, що люди проводять. Сьогодні ми хочемо подякувати Богу, прославити Його, возвеличити Його, а також радіти разом, що Господь дарував певні благословення нам. Так? В народі ізраїльському свято жнив, свято подяки, це завершення було року. Релігійного року свято завершувалося свято кущів, возвеличення Господа, надії на те, що будуть у нових оселях, будуть радіти. Закінчилось всі свята в народі ізраїльському. Закінчувався рік. Ви закінчили вже рік? Календарний ще ні. А якби такий на полі, з роботою певною, люди вже знаряддя своє готують для весни, відкладають десь і очікують, що прийде той час. І осінь така поблажлива була, добра для нас, хоч, можливо, напередодні осені якісь сигнали були тривожні, холодно було в кінці серпня і в вересні, але Бог дарував своє благословення. І так, жнива – це підсумок чогось, це якийсь процес, це щось завершено, щось відбулося. Ми кажемо, в цьому році оце є кульмінація, це завершення, або, скажемо, кінець. І люди кажуть, сьогодні ми чуємо такий відгук, буде кінець, кінець світу. Хтось казав, буде у 2000 році, і я маленьким хлопчиком думав, скільки мені років буде, як підраховував, це буде 2000 рік, щось трошки заскоро, хотілося б ще трошечки пожити.